Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, ще раніше видання «Політико» повідомляло про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Польщі Анджей Дуда здійснять візит до Парижу, де проведуть зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. І відповідно ця зустріч має відбутися сьогодні, 12 червня 2023 року. Видання «Політико» зазначає, що мета цієї зустрічі трьох лідерів – це обговорення можливого вступу України до НАТО, а також надання певних гарантій безпеки. Президент Польщі обговорив цього тижня приєднання України до альянсу з лідерами блоку у Східній Європі. Це ще не цей тиждень, той тиждень. Канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Польщі Анджей Дуда, як я вже зазначив, мають зустрітися в Парижі для обговорення питання того, які, до прикладу, можна надати гарантії безпеки для України, якщо це не буде повноцінне членство в НАТО. І варто також відзначити, що такий візит він відбудеться за місяць до чергового саміту Північно-Атлантичного альянсу, який має відбутися в липні 2023 року. Що загалом думають лідери з приводу вступу України до НАТО або ж надання гарантій безпеки? Макрон загалом закликав надати Україні сильні, конкретні та відчутні гарантії безпеки та стверджував, що Україні слід запропонувати шлях до членства в НАТО, тобто якусь дорожню карту, очевидно, яку Україна має виконувати для того, щоб у подальшому набути повноцінне членство в Альянсі. Тобто конкретно Макрон не говорив про те, що Франція готова, до прикладу, проголосувати за те, щоб Україна вступила до НАТО в короткостроковій перспективі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц говорить про те, що в центрі уваги має бути, знову ж таки, не членство, а те, як ми, як окремі особи, можемо підтримати Україну. Тут ще варто відзначити, що Шольц не зазначив ні конкретно про те, чи буде, до прикладу, Німеччина підтримувати вступ України до НАТО, ні щодо, знову ж таки, гарантій безпеки. Найбільш точніші і конкретніші заяви якраз лунають з вуст президента Польщі Анджея Дуди.
Тобто Польща, вона вимагає сильних, знову ж таки, гарантій безпеки в контексті нашої держави, а також виступає за те, щоб Україна вступила якнайшвидше до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, що це означає? Що загалом, якщо говорити про цю зустріч і про те, які ж, знову ж таки, думки побутують у членах НАТО щодо вступу України у відповідний альянс, то тут, знову ж таки, йде певне розділення думок. Тобто одні країни виступають, щоб це відбулося якнайшвидше, інші ж країни говорять про те, що це повинно відбуватися в середньостроковій або навіть довгостроковій перспективі, схиляються до того плану, шляху України до НАТО, який, знову ж таки, Україна повинна виконати, щоб набути членство. І, відповідно, цей візит і зустріч Макрона, Шольца і Дуда, вони будуть досить важливі. Хочеться почути, знову ж таки, під час, знову ж таки, якихось прес-конференцій, які конкретні думки побутують у цих трьох лідерах щодо членства України в НАТО або ж, знову ж таки, надання гарантій безпеки. Що ми говоримо про гарантії безпеки, хочеться почути, які вони конкретно можуть бути. І друге, як вони можуть реалізуватися, до прикладу, якщо війна буде завершена перемогою України, а, до прикладу, через певний період часу Росію знову ж таки щось взбредне в голову, і вона знову ж таки може планувати якесь чергове вторгнення до нашої держави. А, до прикладу, до цього часу ми не будемо в НАТО. Тобто тут хочеться почути конкретику того, що, до прикладу, гаранти будуть робити, якщо складеться вище вказана ситуація. Тому що у нас був Будапештський меморандум, ви ж зрозуміли, що в принципі він абсолютно не врятував нашу державу від повномасштабного вторгнення з боку Росії. Коли ми говоримо про якісь гарантії, то хочеться знову ж таки почути про якусь конкретику, а не там гарантія а-ля ми зберемось за круглим столом і поспівчуваємо Україні. Або ми дуже будемо різко і категорично засуджувати дії Росії. Такі гарантії, знову ж таки, були, і вони є абсолютно недієвими і неефективними, коли ми говоримо про такого ворога, як Росія. Тому зустріч буде досить цікава і, знову ж таки, ми хочемо побачити її результати і як ця зустріч, до прикладу, у подальшому вплине на саміт НАТО, який, знову ж таки, має відбутися через місяць.
Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, поширюйте його, коментуйте, а також ставте йому вподобайки. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!